Списання боргів фізичної особи. Якими будуть податкові наслідки? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам зорієнтуватись у цьому питанню. Отже, все як завжди. Якщо ви бажаєте отримати слайди цього випуску, зазначте, будь ласка, свій емейл в посиланні в описі під цим відео. Ну, а щоб не пропустити важливого, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і ставте дзвіночок, якщо вам буде корисно. Розглянемо списання боргів фізособи, тому що це питання стало актуальне саме у період воєнного стану. Я стикнулася особисто з тим, що є заборгованість дебіторська по, наприклад, позикам, які були видані фізичним особам. З певних причин позики погашатись не будуть. Різні причини, але воєнний стан, безумовно, підвищив кількість варіантів ось неповернення. Якщо ми будемо списувати такі борги, якими будуть податкові наслідки? Також мова може йти не лише про позики, а про будь-яку іншу заборгованість. Ну, наприклад, ви продали щось приватним підприємцям або фізичним особам, ну, швидше за все, тут будуть приватні підприємці, а вони з вами не розрахувались. Можуть наступити певні моменти, коли такий підприємець для цілей оподаткування буде виступати саме як фізична особа. Частину цього питання ми розберемо сьогодні. Більше я розглядатиму в кейсах, прикладах на тематичному вебінарі, присвяченому саме цій темі. Давайте поговоримо про списання боргів саме фізичної особи. Якими будуть податкові наслідки, що з строками, які зупинені, дехто вважає, що оскільки зупинені строки під час воєнного стану, то списати неможливо заборгованість, теж про це поговоримо. І нові роз'яснення податкової, і станом на сьогодні дві абсолютно різні позиції податкової. В залежності від того, кого ви запитаєте, відповідь буде різною. А ми з вами спробуємо подивитись на норму, з якої випливає податковий наслідок списання такого боргу, і зробити свої висновки, так би мовити, включити власне професійне судження. Давайте почнемо з норми.
Взагалі, коли ми списуємо заборгованість фізичної особи, є дві норми для цілей оподаткування. У нас є 164.2.7 і 164.2.17. Я не розглядатиму 164.2.7, а все тому, що цей пункт спрацьовує лише тоді, коли ми списуємо заборгованість через сплив терміну позовної давності. А у нас з вами, завдяки змінам, які були внесені до Цивільного кодексу, прикінцевих положень, зупинився перебіг строку позовної давності, починаючи із 12 березня 2020 року. Саме з цього числа був запроваджений карантин на території України. Відповідно, якщо перебіг строку позовної давності був сплив до 12 березня 2020, то податкові наслідки був би сенс розглядати по пункту 164.2.7. У нас з вами, дякувати Богу, 24 рік, і розповідати те, що було би у січні-лютому 2020 року, немає сенсу. Це означає, що якщо термін позовної давності сплив після 12 березня 2020 мав би сплисти, то він не сплив саме по причині зупинення перебігу строків. І тому, нагадаю, з 12 березня 2020 на час ковіду, далі у нас завершився карантин 30 червня 23-го, <laughs> якщо я добре пам'ятаю, але спрацював інший пункт Цивільного кодексу щодо призупинення строків перебігу позовної давності, це на період воєнного стану. І тому станом на сьогодні абсолютно точно підтверджую, перебіг строків позовної давності зупинений. А отже, списати заборгованість саме по причині, що сплив термін давності, дійсно неможливо. Але це не означає, що ми не можемо взагалі ніяк списати заборгованість. Ми можемо списати як прощення боргу, один із варіантів. Або по причині, що той, хто заборгував, його не стало. Таке теж може бути, так? Але там включаються правила щодо спадщини, там є свої нюанси, про це я буду окремо розглядати на тематичному вебінарі. Давайте візьмемо зараз більш такий загальний, простіший варіант, коли фізична особа заборгувала юридичній особі, це, швидше за все, найбільш поширений приклад – це позика, яка раніше видана, і ми приймаємо рішення простити цей борг. В залежності від того, про яку суму йдеться, документальне оформлення може бути різне. Якщо сума суттєва, то це може навіть бути протокол зборів засновників. Якщо не суттєва, достатньо буде наказу на списання заборгованостей.
Окрім того, якщо таки ми вирішили піти шляхом наказу, оформлення наказу, дуже рекомендую, подивіться, будь ласка, статут підприємства, чи є якісь обмеження щодо вчинення правочинів по відношенню до вашого керівника. Можливо, такого типу рішення він не має права приймати. Тоді потрібен, знову ж таки, протокол зборів засновників. І вже коли буде списання такої заборгованості, бухгалтер оформить бухгалтерську довідку. А що ж буде із оподаткуванням? Для цих цілей візьмемо пункт 164.2.17, дохід, отриманий платником податку як додаткове благо у вигляді основної суми боргу, кредиту платника податку, крім прощеного, анульованого у валюті, іпотеці, прощеного кредитором за його самостійним рішенням, не пов'язаним з процедурою банкрутства до закінчення строку позовної давності, у разі, якщо його сума перевищує 25% мінімальної зарплати на рік, встановленої на 1 січня звітного року. І далі сказано, що кредитор повинен повідомити платника, боржника шляхом направлення рекомендованого листа з повідомленням про вручення або шляхом укладення відповідного договору, або надання повідомлення боржнику під підпис особисто про прощення анулювання боргу. Ось, боржник в такому випадку самостійно буде сплачувати податок. А саме він має подати декларацію про майновий стан та доходи, задекларувати суму прощення і заплатити податок від всієї суми чи лише від суми перевищення. Ось про це теж ми будемо говорити. Якщо ж податковий агент не повідомить боржника про списання боргу або повідомить не в належний спосіб, тобто не буде письмового доказу, що ми повідомили. В такому разі податковий агент зобов'язаний заплатити податки. Тобто норма чітко робить прив'язку до процедури прощення боргу, і в залежності від того, як буде дотримана ця процедура, той і буде платити податки. Якщо податковий агент повідомив рекомендованим або під розпис, або уклав договір прощення боргу, то платити буде фізик, фізична особа. Якщо не повідомив або у неналежний спосіб, то податковий агент буде платити. Я навмисно кажу слово термін податковий агент, а не роботодавець, для того, щоб було розуміння, що Таке прощення і норма, про яку ми говоримо, стосується широкого кола податкових агентів, не йдеться лише про роботодавців і не йдеться про працівників. Немає значення, мова йде про суб'єкта господарювання, який видав позику фізичній особі. Ось, без прив'язки до трудових відносин і до того, що це найманий працівник. І тепер хочу звернути вашу увагу, заакцентувати на те, а про яку суму йдеться. Ви бачите, сума, яка перевищує 25% мінімалки. Якщо ми з вами порахуємо, про яку суму йдеться, то для 2024 року у нас з вами на 1 січня мінімалка була 7100, 25% це є 1775, і в межах цієї суми не оподатковується. А тепер, в чому фішка? До сих пір практика застосування йшла таким чином, що якщо борг, ну давайте 10 тисяч, і ми його прощаємо, списуємо, то оподатковувалась лише сума, яка перевищує 25%. Навіть ознаки доходів є різні. 189 ознака в частині неоподаткованої суми, це є 1775. 126 ознака в частині оподаткованій. Саме так ми маємо прозвітувати в 4ДФ. До речі, спосіб відображення в 4ДФ ніяким чином не залежить від того, ми повідомили боржника чи ні. Ми все рівно маємо показати. Просто в залежності від того, повідомили чи ні, ми ще й покажемо податок, будемо платити чи ні. Я повертаюсь до 25%. Ось таким питанням я звернулася в контакт-центр. Там мене вже знають на пам'ять. І якщо я щось не написала в день, це вже день, рахуйте, вдався. Ось таке було моє питання. Підприємство прийняло рішення списати заборгованість фізичної особи по раніше виданій позиці. Сума 10 тисяч. Прошу підказати, яка сума буде оподатковуватись, якщо підприємство не попередило письмово працівника про таке списання. І що саме я хочу випитати? Умова про те, що сума загальна не має перевищувати 25%. Чи не важливо, яка сума, а не оподатковується 25%, а решта оподатковується? Розумієте? І я, оскільки спілкуюся з податковою, розумію, що запитувати треба дуже-дуже конкретно, тому що так чи інакше відповідь буде розмита. І тому максимально точно треба задати питання. І я навожу такий приклад. Підприємство прийняло рішення списати раніше видану позику В сумі 10 тисяч. Рішення простити борг є добровільним. Працівника належним чином не повідомлено. Чи вірно я розумію, що відповідно до пункту 164.2.17d, бачите, я помагаю, оподатковуватись буде сума, що перевищує 25% мінімальної на 1 січня. А саме, якщо списання у 24-му, то 10 тисяч мінус 25% від 7100 множимо на 18% і на 1,5. Ось такі будуть податки. Відповідь. Тетяна уточняє, списання відбувається до закінчення строку позовної давності чи після? Гарне уточнення, тому що якщо до закінчення строку позовної давності, то це є 164.2.17d, який ми розглядаємо, а якщо після, то це 164.2.7, і там зовсім інший розмір, який не оподатковується. Я відповідаю, до закінчення строку позовної давності, ну тобто у нас є прощення боргу. Відповідь. Дохід, отриманий платником податку як додаткове благо у вигляді основної суми боргу, прощеного, анульованого кредитором за його самостійним рішенням, не пов'язаним процедурою банкрутства до закінчення строку позовної давності, що перевищує у 2024 році 1775, включається до його оподаткованого доходу і відображається в 4ДФ під ознакою 126, сума, яка перевищується. І далі розрахунок вірний. А отже, з цієї відповіді абсолютно точно випливає, що оподатковується лише сума, яка перевищує 25%. Але я ж знаю, що на місцях почали зовсім по-іншому трактувати цю норму. А саме, якщо сума самого боргу вища, ніж 25%, то уся сума оподатковується ПДФО і військовим. Ну, скажімо, якщо б я списувала борг в розмірі 1600, то не оподатковувалось би. А якщо 2000, то всі 2000 будуть оподатковуватись, в нашому випадку 10 тисяч. Ось, саме тому я в контакт-центрі задала це питання, але отримала відповідь такою, як взагалі до сих пір діяли податківці. Ось, але позиція на місцях є іншою. І тому ви знаєте, що я є в такому чаті, в якому знаходяться податківці, які формують відповідь на які формують політику того, як відповідати на питання оподаткування.
Цей чат був створений за ініціативою Гетманцева. Ось, і у мене є просто фантастична можливість все, що неоднозначно трактується податківцями, напряму запитати тих, хто відповідає в ІПК, в індивідуальних податкових консультаціях. І відповідь я отримала ось таку. Тут можна читати останнє речення. Таким чином, якщо основна сума боргу, прощеного кредитором, перевищує 25% однієї мінімальної зарплати, встановленої на 1 січня, то податком на доходи фізосіб оподатковується уся сума прощеного боргу. І тому контакт-центр ще не знає про те, що податкова змінила трактовку старої норми. Це те, про що я завжди кажу. У нас норма законодавства змінюється часто. А ще частіше змінюється думка і позиція тих, хто ці норми трактують. І ось в даній ситуації ми бачимо, що якщо би ви звернулись в контакт-центр, ви б мали відповідь таку, як треба, лише перевищення 25%. Але насправді не так будуть застосовувати по факту. А давайте подивимося, повернемося ще раз до норми. А як мало б бути? Якщо ми уважно з вами подивимося, як звучить норма, то сказано, що оподатковується сума у разі, якщо його сума, прощеного боргу, у разі, якщо сума прощеного боргу перевищує 25% однієї мінімальної зарплати. І я вам скажу, що якщо читати буквально, то з норми випливає, що для того, щоб не оподатковувалося, потрібно, щоб загальна сума боргу була менше 25%. А якщо сума перевищує 25%, то уся сума підлягає оподаткуванню. От якщо прямо дивитись, з норми це випливає. Якщо ви перечитаєте норму про подарунки, там теж 25% від мінімалки. Там норма зовсім по-іншому звучить. І вона звучить таким чином, що сума, що перевищує 25%. А тут звучить, у разі, якщо сума прощеного боргу перевищує 25%, то оподатковується. Ось, для чого я це все розповідаю? Для того, щоб ви знали, що, по-перше, підсумуємо, списувати борги під час воєнного стану можна, незалежно від того, що зупинені строки позовної давності. В такому випадку у нас буде мати місце прощення боргу. Документальною підставою для прощення боргу може бути протокол зборів засновників, наказ, може бути договір з цією особою.
Підставою для проведення буде бухдовідка, але обов'язково вона має випливати із рішення. Бухгалтер не може прийняти самовільне рішення простити борг, так, фізичній особі. Далі, якщо ми простили до спливу строку позовної давності, у нас є процедура, яку ми маємо дотримати для того, щоб не платити податки. Якщо ми повідомляємо у належний спосіб фізичну особу, письмово це має бути або рекомендованим з описом вкладення, або під розпис, тоді ми тільки в 4ДФ звітуємось, а фізична особа самостійно буде платити податки за результатами року, подавши декларацію про майновий стан та доходи до 1 травня наступного року і до 1 серпня сплатить. Якщо ж ми не повідомили або ми розуміємо, що це наша фізична особа, нам на ній залежить, так? Ми навмисне не повідомляємо її, так, у належний спосіб про те, що ми простили борг, але на нас лягає обов'язок заплатити податок. І практика застосування, яка змінилась, яка діє станом на тепер, на сьогодні, це у нас що жовтень 2024 року, є такою. Якщо загальна сума боргу перевищує 25% мінімалки на 1 січня, то уся сума оподатковується 18,5. Ну і далі із врахуванням змін щодо військового збору, якщо на момент, коли ви дивитесь це відео, закон щодо військового збору буде вже прийнятий. Я вам дякую. Ваші коментарі є безцінними. Поділіться, будь ласка, що думаєте про це. А я кажу вам дякую ще раз. До побачення, до наступного відео. Списання дебіторки та кредиторки, бухоблік, ПДВ, ПНП наслідки. Коли списання боргів перетворюється на безповоротну фіндопомогу. Це і набагато більше розповім 11 жовтня. Не пропусти, реєструйся і до зустрічі!